Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Росія четверту добу поспіль обстрілює Одещину. Вже традиційно атака Р Ф почалася вночі. Ракети влучили в агропідприємство. Після цього було ще декілька хвиль атак, в тому числі по інфраструктурі. Подробиці обстрілу Одещини у сюжеті. Зі зруйнованих ангарів намагаються врятувати залишки зерна. Четверту добу поспіль Росія атакує Одещину. І цього разу друга армія світу воює зі збіжжям. Високоточні удари Р Ф знищили сто тонн гороху, двадцять тонн ячменю та до двохсот тонн ріпаку.
Ну, загорівся перший склад. Це йде. І сюди ж був другий приліт, а зразу друга ракета. А потім вже другий приліт попало туди і загорялося і там, і тут, тому сказати, все горіло, просто все горіло. Працівники були і МЧСники, і другі компетентні органи. Да, всі вийшли за територію, дякувати Богу, і М Ч С, всі, всі живі. Жертв людських нема.
Від ударів постраждала і техніка, зокрема, згоріли декілька нових вантажівок. Ще з майже десяток одиниць сільськогосподарської техніки мають пошкодження, їх сподіваються відремонтувати. Але то була лише перша хвиля ракет. В кращих традиціях терористів росіяни дочекались, поки на місце приїхали екстрені служби та знов атакували з повітря. Ракети знищили дві машини рятувальників.
Начали спасать. И я же говорю, буквально это спасибо, что они сказали, что идет опять тревога. И людей убрали с территории, начали выходить. Пока выходить, вот второй прилет, и вот после второго прилета, видите, что все на глазах у вас.
Дісталося і приватним подвір'ям поруч із агропідприємством. Ірину дивом не зачепило уламками. Проліт ракети вона спостерігала просто над собою.
Первых два мы еще не вышли на улицу. А уже, получается, на четвертом э, я, у меня заклинили ворота, и я не могла, соседи как-то, как-то отвертками чем-то открыли. И я легла на землю, когда последняя ракета летела прямо надо мной, прям вот возле проводов. Вот. И я легла полностью вот на асфальт вдоль своего дома, и аж искры, огонь, все вот это сыпалось на меня.
А от мати Ірини потрапила до лікарні. Літню жінку від вибухової хвилі привалило дверями.
Двери у меня все раз, э, нараспашку открылись. Я побежала к маме. А, кричу ей: открой двери сзади. Она закрыта снутри была, как с вечера, закрылась, спать легла. Э, она говорит: я не могу выйти, на мне дверь лежит. Я говорю: оттолкни, но дверь межкомнатная, она не тяжелая. Она как-то ее оттолкнула и ползла на коленях и выползла.
Загалом у цій громаді постраждали понад півсотні приватних подвір'їв. Нині будинки латають.
І зараз поставлена задача головою е, закупити ще плівку, бо через е, на, на, ну, завтра планують, передають дощі. І щоб люди хоча б встигли на сьогоднішній день до ладу привести, хоча б щоб не попали під зливу.
А вже вдень Росія знов вдалась до обстрілів. Відомо про влучання семи ракет в інфраструктурний об'єкт у Білгород-Дністровському районі. Окрім російських обстрілів, посіви на Одещині знищує ще й людська халатність. шістнадцять гектарів полів охопила пожежа лише за минулу добу на Одещині. Попередньо через спалювання сухостою. Рятувальники нагадують, що таким чином підпалювачі трави нищать не лише землі, а й тварин, які опиняються у вогневій пастці. До того ж, вогонь неконтрольований та може перекинутись на врожай або будівлі. Провідника ухилянтів, якого двічі ловили прикордонники, відправили за ґрати прямо з місця чергового затримання. Цього разу іноземець намагався переправити до Молдови трьох чоловіків. Клієнти приїхали до нього аж з Харківської області. Квитки у Європу коштували для них по чотири з половиною тисячі доларів для кожного. Їхати вони мали на гужовому транспорті, тобто на звичайному причепі, запряженому кіньми. Усіх затримали, а коней та причеп повернули власниці – цивільній дружині затриманого громадянина Молдови. В Одесі затримали офтальмолога з інституту Філатова. Медик продавала довідки про відстрочку від мобілізації. За п'ять тисяч доларів можна було отримати документ про непридатність до служби. Лікарку впіймали на гарячому якраз під час отримання хабаря. Медпрацівниці повідомили про підозру та невдовзі обиратимуть запобіжний захід. За торгівлю довідками їй загрожує штраф до понад восьми тисяч гривень або до двох років ув'язнення. Під час патрулювання вулиць Одеси правоохоронці затримали чоловіка та жінку, які щойно придбали наркотики. У них знайшли двадцять зіп-пакетів з порошкоподібною речовиною білого кольору, схожою на пі ві пі. Копам затримані пояснили, що придбали наркотики у жінки біля одного з ринків для власного вживання. За це їм загрожує штраф від сімнадцяти до понад п'ятдесяти тисяч гривень або навіть обмеження волі на строк до п'яти років.
Правоохоронці розпочали два кримінальні провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Волонтери рятують собаку, якого на початку липня переїхала автівка у Фонтанці. Пес на ім'я Бім вже проходить реабілітацію після операції. У нього був переламаний хребет. За словами волонтерів, водій, який переїхав собаку, нині не арештований. Розслідування події триває. Додам, водій Деоланос загалом наїхав на чотирьох собак, серед яких найбільше постраждав саме Бім.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.